Привіт! Давно ми вже не бачились. Усім вітання! Мене звати Людмила Шелестова, і я автор методики «Розвивальне читання для дошкільнят», яка протягом 20 років впроваджується в практику роботи дошкільних навчальних закладів України. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, чи потрібно робити звуковий аналіз у процесі навчання читання. Принеси мені, будь ласка, букву М. М. Угу. Буква Л. Так, розумничок такий. Ой, попадали. Ну, клади цю букву, а ну підніми, які там дві картки.
Б і Г.
Існує точка зору, що навчати дітей читати потрібно разом із звуковим аналізом слова. Хочу сказати, що це не зовсім так, оскільки дітям дошкільного віку дуже важко поєднати два процеси ці одномоментно. Тому спочатку нехай дитина навчиться читати склади і слова, хоча б елементарно, і тільки після цього можна розпочинати робити звуковий аналіз. Тепер такий склад прочитаємо.
Г.
Го. А тут який склад?
Ба.
Ба. І останній який у нас склад?
Зі.
І сьогодні ми вивчимо з тобою нову букву. Мабуть, ти вже її знаєш, бачив? Буква Н. Ну, тобі треба знайти половинку тих ножиць, де є буква Н. Яка буква тут?
О.
Л. Так. Угу. Да, і кінчики поправить можна. Треба обвести отак от оцю лінію, да, пунктирну, і проспівати всі нотки. Так, обвів першу нотку. Як вона називається, ця нотка?
Но.
Но, молодець. Далі. По лінії ведеш, так.
Не.
Не. І останнє?
Ні.
Ни. Треба розфарбувати у коричневий колір ті частинки малюнка, на яких є склади з буквою Н. Який склад там?
Ну-ну.
Ну-ну, так, так. Який склад?
Ну-ну.
Ну-ну. Тіма, як ти думаєш, чому цю тваринку називають носорогом?
Тобто я тут нога.
Так, у неї тут ріг на носі. Букви – це в нас те, що написано ось тут, а звуки – це те, що ми чуємо. Поясніть дитині різницю між буквою і звуком і поступово привчайте її робити звуковий аналіз слів. Тобто, якщо у слові там, чи в складі дві букви, чи три, нехай дитина назве ці звуки, які є у слові також. А якщо я скажу склад «ні», давай назвемо дві букви ти прочитав і назвемо два звуки.
Н. І. Правильно, розумничок. Нам треба знайти фігури, на яких є склади з буквою Н, і вирізати їх. Кораблик, так. Угу. У нас склад Н. Ми прочитали дві букви, да? А які звуки є? Два. Перший Н. І. Правильно. Який склад на сердечко написаний?
Но.
Но. І наше тепер завдання допомогти дівчинці знайти ті намистинки, на яких є склади з буквою Н.
Ну.
Ну.
Не.
Не. У нас тут багато малюночків. Розкажеш мені, що намальовано? Ну, наприклад, оце що у нас?
Метла.
Віник, так. А це малина.
Малы.
Нам треба в словах обвести склади з буквою Н.
Ну.
Ну.
Но.
Ну. Ну, який склад?
На.
На. Нам треба скласти половинки і прочитати слова.
Ну. З.
Низ.
Низ.
Що таке низ?
Это под небом.
Да, це те, що знаходиться внизу.
Но.
Но.
Га.
Нога.
Нога.
Що таке нога? Так, це частина тіла. Прочитай кі, а
И. Но.
но. Що таке кіно?
Мультик.
Ну, це мультфільм може бути, а може бути кіно. Це те, що показують по телевізору, або можна подивитись на комп'ютері, да? Добре, молодець. Давай 5. Яку букву сьогодні вивчали? Н. Не забудьте поділитися цим відео, якщо вам було цікаво. Ставте лайки, пишіть коментарі. І нехай навчання приносить радість.